Серцево-судинні захворювання продовжують бути головною причиною смерті в усьому світі та в Україні зокрема. Окрім того, у нашій державі існує й інша проблема. Не завжди люди з інфарктом або інсультом потрапляють саме до тих медичних закладів, які профільно займаються цими захворюваннями. Так, статистика по Одесі свідчить, що лише сімдесят сім відсотків пацієнтів опиняються у лікарнях, які спеціалізуються на лікуванні інсульту. Тому лікарі наголошують, хворі з порушенням кровообігу мають вчасно звертатися за лікуванням та повинні отримувати адекватну медичну допомогу.
Є план дій боротьби з інсультом, в який включилась Україна, і зараз ми бачимо, що є конкретні кей пі ай, Key Point індикатори або індикатори якості, які ми повинні дотримуватися, які ми повинні досягнути до дві тисячі тридцятого року. Це для України стосується також, як і для всієї Європи. Ви бачите, що у нас велика кількість інсультів, і нам потрібно зараз зробити заходи на зменшення кількості інсультів, а тут саме робота кардіологів. Я зараз говорю про фібриляцію передсердь і про тромбекс-, антитромботичне лікування наше ефективне.
Ангіограф – апарат для обстеження судин, вперше встановлений у комунальному медичному закладі – міській клінічній лікарні Одеси. І це дозволить містянам і внутрішньо переміщеним особам з діагнозом інфаркт міокарда або інсульт своєчасно отримувати допомогу. При цьому важливе не тільки високоякісне обладнання, а й кваліфікований медичний персонал, акцентує очільник десятої лікарні Денис Себов.
Цілодобово розпочала роботу перша рентгенваскулярна служба з сучасним ангіографом на базі комунального некомерційного підприємства «Міська клінічна лікарня номер десять Одеської міської ради». Це перший ангіограф, який встановлений у закладах Одеської територіальної громади. Це дуже високотехнологічне обладнання, яке може допомагати пацієнтам як з гострим інфарктом міокарда, так і з гострим порушенням мозкового кровообігу. Ну, саме головне, що це не тільки обладнання, але й персонал, який зараз поставлений цілодобово.
Заходи стосовно поліпшення надання медичних послуг включають у себе і впровадження телемедицини. Це онлайн-платформа для отримання консультацій лікарів-спеціалістів, кардіологів, онкологів, терапевтів, хірургів, психіатрів та інших. Телемедициною можуть скористатися усі одесити, які з якихось причин не можуть безпосередньо завітати до медичного закладу, але потребують відповідної допомоги. Сервіс відзначається зручністю. Консультацію лікаря можна отримати за попереднім записом.
Це можуть бути одесити, українці, які знаходяться зараз за кордоном. Ми знаємо, що це теж проблема, тому що відвідування кардіолога в деяких країнах – це велика проблема, як з'ясувалося, чого ми до цього не знали. Будь ласка, ваші пацієнти можуть звернутися до українського кардіолога. Це онлайн-платформа, яка працює з будь-якої точки світу.
приєднатися і отримати консультацію.
Як відомо, найкраще лікування – це профілактика. Найчастіше саме стиль життя і поведінка призводять до серцево-судинних хвороб, говорять медики, і відзначають сім кроків до здорового серця. По-перше, варто кинути палити, бути активним і стежити за вагою, зменшити обсяг насичених жирів в раціоні. Також слід вживати менше солі та алкоголю, їсти більше клітковини, а рибу споживати принаймні двічі на тиждень. Крім того, не забувати перевіряти склад харчових продуктів.